Який зараз план роботи у команди?
Вийшли з відпустки, з гарним настроєм будемо рухатись вперед. Ну, перший день він такий, скажімо, було більш ознайомитися зі всіма, там роботи майже її не було. Наступні 2 дні у нас в першій половині це медогляд, в другій половині у нас тренування. Тижневий цикл будемо закінчувати товариською грою з Ю-19. Ну і потім з 3 числа будемо рухатись в напрямок Умані, там 2 тижні проведемо. В принципі, так.
Як провів відпустку коротенько?
Дуже коротенька відпустка, що встиг одружитись, побути вдома пару днів і приїхав вже назад в Черкаси.
З яким настроєм приїхав? Команда вийшла в УПЛ, які думки зараз в голові?
Думки, то головне підготуватись правильно. То головою, фізично, і я думаю, що там також всі рівні і в нас є всі шанси. Тому головне підготуватись правильно зараз за місяць.
Які спаринги будуть у команди?
8 липня ми граємо в Одесі з Чорноморцем, потім 15-го в Ковалівці ми граємо з Колосом і 23-го будемо грати з Олександрією.
Що по новачках, по кадрам? Семеро футболістів залишило команду. Хто приєднається, коли приєднається, скільки футболістів приєднається?
Ну, саму офіційну інформацію ми вже отримуємо незабаром, да, поки там не будемо розголошувати, хто що, новачки будуть, тому що ми не пролонгували контракт з всіма гравцями, у кого закінчився контракт, на превеликий жаль, але ж це футбол і треба рухатись далі. Новачки будуть і будемо, скажімо так, точечно, але якісно підсилюватися. Підсилення нас очікують ці гравці, всі, які мають досвід з прем'єр-ліги.
Віталій, як провів відпустку цю коротеньку?
Чудово, чуть трішки відпочили від футболу, побули з сім'єю, рідними, побачилися, кумі відвідали хрещених. Невелика відпустка, але думаю, цього достатньо, щоб відпочити.
Команда вийшла в УПЛ, які зараз думки в голові? До чого ти готуєшся?
Та готуємося до цікавих матчів, хороших стадіонів, що в Черкаси нарешті будуть пускати вболівальників, у нас буде аншлаг на стадіоні. І чекаємо цікавих матчів, звісно, перемог.
Як взагалі сам себе почуваєш?
Чудово, чудово, вже не можемо дочекатися, коли почнеться чемпіонат.
Є певні моменти, кого б хотіли. Звісно, це на початку це перемовини йдуть, але все-таки ми надіємося, що з тих гравців, які в нас є на карандаші, ну, відсотків 30-40, якщо в нас вийде, то це буде для нас успіх.
Коротеньку відпустку провів коротенько. <laughs> Ні, 3 дня побув у Черкасах, а потім з дружиною і дітьми поїхав у Буковель. Там 3 дня відпочив і повернувся назад.
Сань, команда вийшла в УПЛ, зараз зібралася, готуємось до прем'єр-ліги. Які зараз у тебе думки в голові? Як вважаєш, в якому зараз функціоналі клуб, особисто ти сам як почуваєшся?
Та ти ж сам казав, що невеличка була перерва, ну, тобто там після останньої гри 11 днів. Тобто, я думаю, форму ми не дуже втратили. Ну, тренера знають, що робити, щоб нас, може, за ці 11 днів, що ми б втратили, хтось, може, втратив чогось, то вони зроблять все, щоб ми відновили ці сили.